Вітаємо вас на каналі Qbrick System Ukraine. В нашому минулому відео ми розповідали про систему ONE, про те, які ящики є, яких об'ємів, розмірів. Якщо ви подивились відео, підібрали необхідні розміри, загрузили весь інструмент, збираєтесь їхати на об'єкт, назбирали кучу ящиків,
Ця вправа виконується з натужуванням, з малими короткими вдохами та видихами на кожні 2-4 кроки.
трохи гумору для гарного настрою ніколи не завадить. Звичайно, можна працювати так, але у Qbrick є готове рішення для того, щоб полегшити вам таку роботу. Qbrick пропонує дві бази на колесах та три типи платформ. По базам. Це версія, це карт в старій версії і карт версії 2.0, який йде з подвійною ручкою. Перша різниця — це навантаження. Тут ми маємо, стара версія має 50 кг навантаження, ця версія 100 кг. Ну, різниця є доволі немаленька, якщо у вас дуже багато інструменту. По ручки. Це є максимально зложений стан, це 77 см. Це може бути проблемою, якщо у вас легковий автомобіль, тобто транспортувати, перевозити її, це може бути проблемою, і нижче вже її технічно не можна опустити. Тут у нас є, тут перше ми маємо 66 см, і ручку при необхідності ми можемо повністю зняти, тобто фактично ще виграти 10 см. Ну, може бути, для когось це буде критично. Так, по корисному об'єму. Карт старий 50 літрів, тут 52 літри. На перший погляд 2 літри це не є великою проблемою, але все можна побачити всередині. Тобто тут технічний момент в тому, що арка коліс, вони всередині ящика. Це є з однієї сторони плюсом в тому, що він є менш габаритний, він може поміститися фактично в будь-якому пройомі, але забирає частину корисного об'єму. І той і той карт версії Vario, тобто ми спокійно можемо конектити ящиками в серії Pro 600, ящиками Pro 500 та всією серією Pro. Так, ну, маленький, максимально витягнутий стан. Ще технічний момент по цьому карту. Тобто, коли у вас зверху стоїть ящик в 350 серії, момент в тому, що ручка не дозволяє повноцінно відкрити кришку ящика. Це може бути незручно.
В цій версії цього, звичайно, немає. Повноцінно все відкривається, фіксується, є набагато зручніше. По зручності транспортування, коли велика система, тобто для початку руху фактично систему просто треба на себе завалювати. Ну, є трохи незручним. В цій версії цю проблему вирішили, ну і зробили набагато цікавіше. Тобто ми фактично просто прижимаємо, і сама по собі платформа вже нахиляється. Це зручно, плюс 50 кг додаткового навантаження дозволяють перевозити різні варіанти. По ще відносно двох лотків, тобто в цій комплектації, в цій версії вже йдуть додатково два лотка для ручного інструменту. Річ в тім, що ящик, як ви розумієте, 52 літри — це доволі немало. Якщо є якісь ручні інструменти, він може туди провалитись, то дуже незручно. Треба витягати все, щоб щось знайти. Тому ці лотки, вони дійсно є дуже корисним доповненням. Ну, а при бажанні ви їх можете просто їх прибрати. Момент ще відносно цього, що Qbrick — це є єдиний бренд на сьогоднішній день, який зробив всередині повноцінний прямокутник. На сьогоднішній день для безперебійників, до прикладу, цей ящик якраз купували виключно і за цього. Ну, напевно, по візкам все. Тепер переходимо до платформи. Тепер про платформи. Три типи платформ. На початку відео у нас було три платформи, але поки ми починали знімати відео, одну платформу у нас останню купили і замість неї ми поставили систему Pro. Можна якраз просто зрозуміти, наскільки вона значно менша за розміром. Тобто, перша платформа основна, яка була спочатку разом з картом, це платформа в старій версії. Вона розрахована на вагу 100 кг рівно. Має два колеса неповоротних і перші два поворотні колеса, які йдуть з гальмом. Ну, доволі непоганий варіант, доволі габаритна, тобто не в кожний прийом вона проходить. Це варіант більше для роботи стаціонарно, тобто в майстерні по об'єктам не дуже зручно, по-перше, транспортувати. Тобто, якщо у вас є декілька ящиків, то для того, щоб її транспортувати, то обов'язково треба мати зверху якийсь ящик з ручкою, ну, за рахунок якого можна її нахиляти і транспортувати. Тобто ці платформи — це вже нові платформи версії All-Terrain. Версії 2.0, вибачаюсь. Платформа All-Terrain. Тут фактично той же самий принцип, тільки тут вже йде більше навантаження. Тут ми маємо 120 кг. В цій моделі у нас зручний отвір. Я думаю, будівельники зрозуміють, для чого він. Для корита, для відра або ще для чогось. Додатково у нас ідуть 4 фіксатори, тобто це для того, щоб вам було можливо зручно перевести щось негабаритне, тобто не якісь не ящики, якийсь вантаж, який можна прищелкнути. Ті ж самі два поворотних колеса. Тут різниця ще в чому, що в цій версії у нас ідуть, ще в старій версії у нас ідуть пластикові колеса, тут вже йдуть прорезинені. Навантаження є, ну а так фактично все те саме. Єдиний момент, якщо у вас якщо ви плануєте систему з драйверами, ну, відео ми вже знімали про них на каналі, є різниця в тому, що фактично під цю систему, під драйвери, ящики з висувними шухлядами, підходять тільки нові версії. Оп, трошки не попав. Стару версію вони ніяк не стають, бо там інші розміри платформи. Ну і відносно умовно платформи 2.0 Workshop, це ідентична версія версії Pro. Ми маємо тут 4 поворотних колеса. Всі колеса оснащені гальмом. Також іде посередині ємність. Ну, зручність цієї платформи в тому, що вона максимально компактна і зручна в транспортуванні. Ну, тобто, як ви побачили, два візка, три типи платформи, можна вибрати той варіант, який буде максимально підходити під ваші потреби. Тому купуйте найкраще, і тоді робота буде приносити вам задоволення. А якщо вам знадобиться якась технічна інформація, заходьте до нас на сайт, посилання буде нижче під відео. Там знайдете багато корисної інформації. Усього найкращого!